Всім доброго дня, кого не бачили, якщо можна мені пульт. Я спробував знайти цікаву інформацію, яка, можливо, допоможе тим людям, які стараються вкладати в інтернет, направити свої зусилля більш правильно. От, тому поїхали. З чого я брав дані? Я брав їх як з відкритих джерел інформації, там, тих же систем Google і Яндекс, які дуже багато дають статистики, так і з нашого сайту. За дві тисячі чотирнадцятий рік орієнтована відвідуваність сайту близько мільйона унікальних користувачів, більшість з яких з України. Цікавий пункт, можливо, буде деяким, якою мовою шукають люди в інтернеті в Україні. І безпосередньо в нашій ніші рослини, садові товари. Я провів статистику і які цікаві моменти виділив. Я виділив у відсотковому співвідношенні, як люди шукають. Це може бути вам корисним в тому ключі, якою мовою робити свій сайт, чи робити його двома мовами. І дуже цікавий є момент конкуренція. Всі інтернет-спеціалісти дуже гарно знають, для вас це, мабуть, буде сюрпризом. Україномовні запити, вони набагато менш популярні. Да? Скажімо, запит «купіть растіння», там сімдесят, популярність «купити рослини» двадцять. Але при цьому вартість реклами контекстної буде теж дуже суттєво відрізнятися. По запиту «купити рослину» ви можете рекламуватися там в два-три рази дешевше часто. От, наприклад, купіть саджанці, купити саджанці, да? Теж в три рази. Вартість ставки тут теж помітно, це Google рекомендує, але вона часто відрізняється. На нашій практиці я вам озвучив, яка різниця може бути. Купіть туї, купити туї. От. Ставка, бачите, як тут включається? От. Вартість запиту ландшафтний дизайн Київ. Один з найдорожчих запитів. Ціна може у кожного окремо відрізнятися, але що значить п'ятнадцять гривень? Це значить, що людина, яка перейшла до вас на сайт по цьому запиту, за кожну таку людину ви будете платити, ну, достатньо немаленьку суму. Тому, відповідно, там людям, які займаються ландшафтним дизайном, одна з дуже важливих задач – це зробити хороший сайт і досягти от того, про що розповідав Саша, щоб цей відсоток конверсії тих, хто до вас звертається, з усіх відвідувачів, він був якомога вищий.
Бо там мінімум гривень вісім-десять люди, які займаються ландшафтним дизайном, по таким найбільш конкурентним запитам вони платять. При цьому спостерігаємо цікаву, да, картину ландшафтний дизайн Київ. Шукають в рази менше, але при цьому ви можете платити там теж в рази менше за цих користувачів, які зайдуть. Рулонний газон, наприклад, теж. Да? Популярність наскільки відрізняється. Я ще е, є хороший такий інструмент Google Тренди. Він показує, як е, різні запити змінюються в залежності від сезонності. Тобто хороший інструмент, можливо, буде для тих, хто пробує вирощувати чи продавати інші рослини, інші товари, побачити, в які періоди є найбільші піки запитів там в інтернеті таких-то позицій. І в цілому, якщо є певна статистика в інтернеті, вона часто корелюється із реальною статистикою в житті. Да? От рулонні, рулонні газони ми бачимо, що насправді там влітку, коли в продавців рослин спад є часто, рулонні газони продаються прекрасно, там, не гірше, ніж весною, а то і краще. От тут ще я таку зробив статистику, на якій видно, що в цьому році упали продажі. Да? Ну, логічно, мабуть, з того, що упали запити. Статистика сайту гринсад. У нас є дві мовні версії сайту. Ми робили так від початку. Вести дві мови ресурсу, там інтернет-магазину, наприклад, це складно. Але ми цим шляхом пішли, і от у нас на сьогоднішній день там сімнадцять користувачів українською версією користуються, вісімдесят три російською. От висновки по першому блоку ви бачите, да? Тобто висновки три. Це бажано робити сайти, якщо ви продаєте в Києві і в Україні двома мовами. Точно це потрібно робити, якщо у вас сайт послуг чи сайт-візитка, де, не, де небагато сторінок, небагато контенту, який треба перекладати. От, е, варто рекламуватись по україномовним запитам, там конкуренція значно менша, якщо ми там ведемо купити туї. Перед цим нам Станіслав показував купіть туї Київ, да, скільки там було рекламних оголошень. Купити туї Київ, там їх буде там, в два рази менше. Відповідно, ціна теж дешевша. Ну і російською мовою українці шукають в інтернеті значно частіше, це факт. Тому навіть якщо нам хочеться зробити сайт українською мовою, це прекрасно, але враховуйте, якщо ви плануєте його рекламувати і просувати, в інтернеті російська версія вам буде корисна.
Тренди популярності по рокам і регіонам. Тут будуть деякі очевидні речі. М-м, значить, так. Місто Київ. Не знаю, чи всі знають, але от я, до речі, коли слухав презентацію Флоріум Петра, підтвердився цей факт. Ми були десь півроку назад з деякими колегами на конференції в Могилянській бізнес-школі, і людина робила такий огляд економічний в Україні ситуації. Ще тоді ситуація з Донбасом була під питанням, ніяких там серйозних дій не було. Но він вже тоді сказав, що Київ, як регіон там плюс область, в Україні буде складати близько сорок відсотків В В П. До цього року там Київ вже складав десь третину В В П. В нашій сфері ця картина підтверджується. Тобто я аналізував близько сорок відсотків запитів, вони надходять з Києва і регіону. Є ще там чотири-п'ять чотири-п'ять регіонів, де є, ну, теж певні запити. Тут не вказано Львівська область, тому що запити російськомовні, але якщо брати в цілому, там на інших слайдах буде видно, Львівська область теж підтягується от до регіонів Дніпропетровська, Харківська, Донецька, Одеська, Львівська. Все, інші там регіони дуже-дуже відстають. Ну і Київ, відповідно, близько сорок відсотків. Тому орієнтуйтесь на цей показник, він росте, тому якщо говорити про тренди, Київ стає все більш, все більш важливим регіоном. Популярність ландшафтних послуг по регіонам. До цього у нас були рослини. Теж Київ сорок два відсотки, якщо бачите. Я деякі вибрав, там, які якось характеризують ринок. Садові товари. Київ тридцять дев'ять відсотків. От, це інструмент Google Тренди. До речі, якщо вам буде цікаво, просто введіть Google Тренди в пошук, побачите, там ввели будь-який запит, і він вам покаже інформацію. Київ лідер там по запитам багатьом дуже. Статистика з гринсаду. Бачите, да, цифру? Київ Сіті. сорок два відсотки. Причому ми на Україну теж багато дуже рекламуємось, але при цьому з Києва. І далі, да, Дніпропетровськ, Львів, Донецьк, Харків, Одеса. Тобто я порівнював інформацію з декількох джерел, дані дуже сильно корелюються. Висновки такі: Київ основний регіон, сорок відсотків грошей в середньому тут.
Запити по рослинам ростуть. З дві тисячі одинадцятого по сьогоднішній день є тренд на збільшення. Інтернет стає популярнішим в інтернеті, людям зручно там шукати, кожен з вас багато там шукає, я впевнений, коли виникає певна потреба. Тому люди часто заходять туди. Вони, звісно, не обов'язково там готові оформити онлайн-замовлення на рослини, вони там шукають інформацію, потім вони можуть приїхати до вас в садовий центр, до вас в офіс, до вас на розсадник і так далі. Ну і от регіони, на які теж варто звертати увагу: Дніпропетровська, Харківська, Львівська, Одеська область, разом до тридцяти відсотків складають в середньому. Ще тридцять відсотків там розділяється на всіх інших.
Камера пригорає.
Значить, дві тисячі чотирнадцятий рік, в буквально місяць тому, мабуть, я почув на одній з конференцій, що мобільні вже в світі випередили стаціонарні П К.
Що хочу сказати, що в, в ен ка ес з'являються нові, е, нові формати. Тут. Да. шість, ну так те ж саме.
Про це сказав Google. Google сказав, робіть висновки. І якщо говорити про там, сео просування, розкрутку, про яку казав Саша, да, то вже найближчі місяці Google дуже сильно буде звертати увагу, чи є у сайту мобільна версія, чи оптимізований він під мобільні пристрої.
А, ні, тут тридцять, да. Так я двадцять п'ять знімаю. Ну, впав, да, на двадцять п'ять. Ну, можна п'ятдесят. п'ятдесят. Ну да, дійсно.
В Україні цифри скромніші трошки, але ви прекрасно знаєте, що ми все одно там наздоганяємо і все повертається до нас.
Воно більше, більше важитиме відео.
Всі ми, там, як люди сучасні, прогресивні, підприємці, там, користуємося смартфонами, користуємося планшетами, і це дуже зручно, і ми там вже починаємо активно шукати інформацію, яка нас цікавить.
Скільки у тебе картка? А скільки у тебе картка? Ти постійно в тридцять знімаєш?
Е, ну, от я сказав все.
Я сейчас снимаю.
Ну, я, я не спеціаліст, щоб сказати, там, скільки продається. Це от Анатолій, може, підскаже, він більш фахово може, я думаю, оцінити. Завтра, от, завтра буде відповідь, значить. Ну, а яку ми долю займаємо, зможете порахувати. Віктор Наметкін, мій колега, буде робити там презентацію сьогодні, одну коротку. Він там покаже цифри наших оборотів. Побачите.
Все, вопросов, наверное, больше нет. Если что, Алексей еще будет два... Есть еще вопрос, да? В конце зала.
Какой у вас рекламный бюджет в месяц и сколько из них э, вы тратите на контекстную рекламу?
Последний вопрос, да.
Размер рекламного бюджета и сколько?
Ну, я раніше лякав нашими рекламними бюджетами. На сьогоднішній день ми їх дуже сильно оптимізували, тому невеликі. Тобто, коли ти вмієш правильно витрачати, там перший час ми могли собі дозволити там, перші роки в місяць витрачати там, тисяч п'ятдесят гривень на рекламу в інтернеті. Зараз ми маємо вже дуже, ну, серйозну потужність самого сайту, тому вкладати в рекламу доводиться менше, плюс ми дуже сильно урізаємо ті рекламні кампанії, які є неконверсійними. Да? Тобто ті рекламні кампанії, де ми дивимося, що вартість нам замовлення коштує дорого, ми за це платити стільки не готові, тому, так як говорив Олександр Мат, ми це просто відключаємо і не витрачаємо на це. Ми цього року оптимізовуємо наші затрати, в наступному році, я думаю, ми будемо працювати там над цим ще ефективніше, не тільки в інтернеті, а й в цілому і в бізнесі.
Ну,
А процент контекстной рекламы?
Ну, я не знаю зараз, що вам сказати. Ну, ми мало стараємося в контекст зараз вкладати. Контекст дорожчий. Якщо ти вмієш і правильно підходиш до S E O-просування, до роботи зі своїм сайтом, контекст дорогий. Тобто ми від цього стараємося дуже економно. Ну, не знаю, відсотків двадцять-тридцять може.